Привіт-привіт! Рада нашій черговій зустрічі. Ми продовжуємо сміливо висловлювати думки та долати свої страхи. З вами Таїсія Таран, а ви дивитесь «Школу сміливих рішень». Тож не біжіть далеко від екранів телевізорів, бо ми розпочинаємо. Весна прийшла, позитиву принесла, щоб теплішу погоду і ціни їй не було. З приходом весни активізувались і вихованці Ужгородського дитсадочка номер тридцять один. Поборовши свої страхи та сором'язливість, діти вирішили показати близьким та рідним все, на що вони здатні. Дитячий батл далі у сюжеті.
Ведмедики, зайчики, білочки, дівчинка весна та непосидюче курча. Ні, ми не опинились на природі. Це всього лише святковий ранок в дитячому садочку. Юні сміливці вітали цього дня своїх мам та бабусь з приходом весни. Саме тепер так і хочеться закружляти від щастя, що на вулиці вже теплішає і розквітає все навколо. Хоча цим малюкам всього по чотири-п'ять рочків, артистизму в них хоч відбавляй. Та що там артистизму? Спробуйте не запам'ятати стільки віршиків. У юних Ейнштейнів і пам'ять чудова.
Не злякались хуртовини, перші в лісі зацвітає, нині всіх жінок вітає. Я дуже гарна квітка, шукає ти Париж, читання, і квіточки навчись.
Я дуже Приймайте.
Як маленька фіалочка гарна,
Фіалочка. Ніжна, запашненька.
ніжна, запашненька, Гарні оченятка, заходи, мама, ну хоч свято. Я пілот розкішний, маю одяг пишний, ханом з Китаю всіх матусь вітаю.
Май. Я ромашка.
Я ромашка гарна, ніжна, маю колір білосніжна, всім бажаю я любові, будьте завжди ви здорові. До вас прийшла я вкрай краси, бо чула різні голоси. Зима, мабуть, втомила вас, ви хочете тепла, зеленої травички, пісень солов'їв та жайворонків і цвіту на молодих дерев. То я готова приступити до своїх обов'язків.
Щовечора перед сном їм батьки читали й продовжують, напевно, читати казки. Малюки в боргу не залишились, тому поставили для своїх батьків веселу казочку.
Темно, страшно стало, ой, боюся, як лопало.
Раптом зайчик-стрибунець через ліс і навпростець біг собі в свою хатинку, ніс велику капустинку. Ти?
Ти, курчатко, заблудила?
Ти маленька.
Не сумуй.
Ходи.
Ходи зі мною.
Веселіш?
Веселість буде з тобою.
Не піду.
Не піду з тобою, я, бо ти мама не моя.
І побіг веселий зайчик, добрий зайчик-побігайчик, вовчик, братик, сірий хвіст, хворост оберемком ніс. Бачить вовчик щось жовтеньке, безпорадне і маленьке. Хто
То, мама.
може?
Може, ти метелик?
Не чи комарик,
Ти комар.
чи веселий?
Ти лисе.
Може?
Може, сонечко таке?
Ні.
Ні, напевно, ти курчатко.
Вовчик став курча просити, щоби помогло носити хворост з лісу, а саме мале каже знову те саме. Тримай ручку, не ти.
Не піду з тобою, я, бо ти мама не моя. Що це я знайшов? Не цукерка, не маленька, не заморська мандаринка. Покладу тебе в кишеню, дам тобі цукерок жменю. Буду я тебе любити і з собою скрізь носити. Не піду з тобою, я, бо ти мама не моя.
Лисичка хитра, чепурна, стежинкою поволі йшла, така вже була мила, курятинку любила. Заведу.
Заведу тебе, курчатко, до твоєї мами тат. Зибай косик маленький, ти мені як син рідний.
Ой же лихо, ой біда, з'їсть лисиця зла курча. Треба півника покликать, відвернути можна лихо. Півник, Ангеліна, виходь. Ти лисиця.
Ти, лисиця, не хитри, нам курчатко поверни, треба буде бібі, а дитятко поверну.
Нам курча. А кур... Я
А це не стану. Твого носа ми дістану. Мичні зуби, гострий нос. Взяла я опинів трьох, забирайся у тікай, а курчатка залишай.
Ліла. Грайся, чекай.
Поки дошкільнята розважалися, учні початкових класів п'ятнадцятої школи самостійно готувалися до шевченківських читань, досліджували біографію Кобзаря та його творчість, розповідали вірші та ілюстрували їх, а також вивчили кілька пісень на слова Тараса Григоровича. Всю свою діяльність вони презентували у формі усного журналу з п'яти сторінок. Захід «Згадаємо Шевченка» продовжує ефір.
Незлим тихим словом пом'янули видатного кобзаря української літератури у сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій Ужгородської загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять. Учні початкових класів підготували незвичний виступ у формі усного журналу, що вмістив у собі п'ять сторінок. На першу шпальту журналу «Шевченкове слово» юні дослідники розмістили найвідоміші вірші Кобзаря «Тече вода з-під явора», «Селом» і «Серце відпочине», «Сон», «Мені тринадцятий минало».
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого в маленькому мені тоді так приязно молилось. Чого так весело було, Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, а сонце гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило, мов прокинувсь, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє, і те помарніло.
Художній діяльності Тараса Григоровича дісталася друга сторінка журналу. До неї діти готувалися по-особливому. Кожен маленький художник ілюстрував улюблений вірш поета, а найкращі з робіт потрапили до виставки «Творчість Шевченка очима дітей».
Я люблю малювати і теж я люблю природу, весну, літо. Ілюстрацію малювала я до віршика «Пливе човен по Дунаю». Я намалювала, коли е, хвилі вже погралися, ну і вже човен мало трошки розбився, і з боку нього різні форми дошечок.
Родзинкою журналу стала музична шпальта. Тут на допомогу маленьким шевченкознавцям прийшли учні старших класів, вокалісти шкільного ансамблю. У їхньому виконанні пролунали тужлива «Зоре моя вечірняя» та радісно весняна «Зацвіла в долині».
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Непомітно відкрилася четверта сторінка журналу «Вічний як народ». Тут маленькі дослідники розмістили інформацію про міста, села й визначні місця, названі на честь Тараса Григоровича. Відтак в Ужгороді є вулиця Шевченка, його іменем названа лінгвістична гімназія, а на площі Народній гордовито стоїть пам'ятник пророка. Завершити усний журнал юні дослідники вирішили деревом життя та творчості поета. Діти кріпили до стовбура листочки зі знаковими датами, такими як день народження Тараса Григоровича, вихід першої збірки поета, викуп із кріпацтва та інші.
Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого році в селі Моринці на Черкащині в сім'ї хліборобів Катерини і Григорія Шевченка. У дев'ять років у Тараса померла мати, але батько був змушений одружитися з вдовою Оксаною Терещенко, яка мала своїх трьох дітей. В одинадцять років у Тараса помер батько. Незабаром його з кріпацтва викупив пан Енгельгард, і вони поїхали до міста Вільно, де Тарас познайомився з польською мовою та літературою.
А на сьогодні наші подієві екскурсії завершились. Розважимось уже завтра, а допоможуть нам у цьому Штефанія Гал та Нікіта Попович. Англійська не виходячи з дому та антистресова іграшка. Ось що вас чекають у наступному випуску. Тож не пропустіть. До завтра!